Привіт! На каналі забудовника Креатор-Буд. Ви побачите оновлення щодо будівництва житлового комплексу Creator City за лютий. Перш ніж розпочати, підтримайте нас лайком і підпискою, щоб отримувати найактуальнішу інформацію про наші проєкти. В першій секції другого будинку продовжують влаштовувати зовнішні і внутрішні металопластикові вікна. Зараз будівельники працюють із 16 по 18 поверхи. Майже закінчили влаштування квартирних каналізацій. На 95% готова ливнева каналізація. А зараз до третього будинку. Тут вже залили монолітну плиту шостого поверху. На 80% готовий його вертикал. Паралельно армують плиту перекриття сьомого поверху, зробили 60%. Далі про зведення четвертого будинку. Тут також повністю залита плита перекриття шостого поверху. Будівельники почали працювати над армуванням вертикальних елементів сьомого, готово 10%. Creator City – це багатофункціональний комплекс бізнес-класу в Шевченківському районі. Будинки об'єднані спільною прибудинковою територією, житловим простором для відпочинку, прогулянок і спорту, з ландшафтним парком та власною водоймою, а також з дитячими ігровими зонами, прогулянковими алеями, спортивними майданчиками та зонами для вигулу домашніх улюбленців. Завітайте в наш відділ продажів за новими квартирами. Вулиці Дегтярівська, 17, корпус 1. І до нових зустрічей!